Мы вот недавно прочитали одну интересную статью, она посвящена Амазону.
Канал двох крутих хлопаків, які створили свій бізнес у європейському Амазоні, будучи в Україні. Заробляють досить непоганий кеш в євро. Подивіться, з чого все починалось, а також обов'язково підпишіться на їхній канал, щоб слідкувати за розвитком їхнього бізнесу. Можливо, саме вони навчать вас заробляти гроші. Посилання на канал хлопців під цим відео.
Ми просто поїхали без черги.
Дід Мороз бухає в онлайні.
I na tym skończył, tak.
Nie, ja
Ja też się tam urodziłam na Ukrainie.
Що деколи просто зупиніться, ті діла відложіть.
Miłość, a nie
Nie nada.
Якщо задню здав, то ти вже вмієш їздити.
A gdzie tormoz?
Ребята, дивіться, вже немає ні таможні, ні пограничників, нікого. Просто їдеш як в Європі.
Короче, заїжджаємо на таможню, вообще ні одної машини, черги вообще нема.
Знаєш, таке буває. Треба просто їхати, хлопці, на вихідні в суботу. От реально немає, так всі пішли таможню.
В суботу вечором вообще нема нікого.
Ребята, хтось буде нас приймати чи ні? Хтось буде нас приймати чи їхати?
Короче, машина вся загружена, не знаю, чи будемо тут все витягувати, чи ні.
Тут чи там?
Я Маріуш в'їжджаю, може знімати.
Маріуш заїжджає в Польщу без черги.
Чуєш, там, бля, бачиш, людина кличе тебе, бля.
Що?
Іди, бля, договаривайся. Телевидение 1+1. Де? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Маріо, що знаєте? Ні,
Ні, нічого.
Не знаю, скільки то правда, ребята, ну таке проходить.
Ми просто поїхали без черги. Маріуш каже, поїхали, ми поїхали. Чи ми заїхали на цей пас, де тільки для польських машин. І Маріуш пробує домовитися, що нічого Маріуша не вийшло?
Ні, сказали. Ні, польську не проходить, да. Ні, бо тут типа машина якби українська виходить. Якби ще на його машині туди.
На український проканала без черги, на польський не проканал.
Ну, бля, я надіюсь, то настояще, тому що буде серйозно. То настояще чи ні? Бо я розкрию.
Тихо, пока это настоящее.
А, це, короче, подивитися в слідчій серії.
Не, подожди.
Ні, підожди, то ми ажіотаж зробимо. Як ви думаєте, вона настояща чи це поддельна?
Это не.
Так, пишіть коменти, короче, якщо ми далі покажемо відео.
Це, коротше, корочки від телеканалу 1+1.
Ми навіть на українській таможні не показували його, видно його знали.
В Маріуша.
А, поняв, чого я пропустив. Ну давай, давай, удачі, бля.
Пішов домовлятися? Маріуш дзвонить.
А ну що там ситуація?
Ну, подъезжает тут, где мы стояли, ну, стояли еще, вот это. Она согласилась, все нормально, давай.
<laughs> Едем.
Все, Маріуш домовився, ми їдемо без черги на польському кордоні. Та саме, що казали, що не можна, вже согласились.
Да, я вже пиво випив, блядь, да, хорошого.
І Маріуш вообще уматовий штаб. Дуже харизматичний. Проїхали ми вже ті всі таможні, що українську без черги, що польську завдяки Маріушу. І їдемо, і все, ми вже в Польщі, коротше, і їдемо далі.
Cześć, mamo. Jadę z kolegami do ciebie coś pojeść. Nie wiem co tam masz, to szykuj. We dwóch tylko. Aha. No. No już.
Маріуш дзвонить до мами. Ми, походу, зараз до мами його заїдемо.
Бачите, які поляки. Так що ще є поляки добрі пани, не тільки в рабство вас забрати.
<laughs> Маріуш лучший поляк, якого я знаю.
Поняв ти? Добре, проїхався всього пів, скільки, годину, дві, ти вже в шокі.
<laughs> Приїхали ми вже в місто якесь, я б не знаю, що це за місто, але тут живе Маріуша мама. Ми зараз йдемо до Маріуша мами, там поїмо і будемо їхати далі.
До Маріуша мами треба йти з подарками. Ми навіть в Польщу несемо позитив, добро.
Зараз я вам покажу, як живуть поляки.
Ха-ха-ха!
<laughs> Заходимо.
Добрий вечір вашій хаті! Добрий вечір вашій хаті!
O, patrz, Mikołaj przyjechał.
Добра, позитиву, миру!
Mikołaj przyjechał.
Да, Ніколай з подарками!
Oj, Witalik.
Тут багато є подарків, держи, держи, роздавайте.
Podarki.
Італія, Італія!
Italia, Italia.
Все Італія, що Швейцарія.
Zachodźcie, rozbierajcie się.
Як він, бінго?
No chodźcie.
Заїхали в гості. Блогери тут нас.
Tato, a po co ty trzecie krzesło przyniosłeś? Fotel i dwa krzesła, przecież ich jest trzech.
Сюди сідати, да? Куди? Що?
No.
Ага.
Чай.
Czaj?
Чай, можна чай?
Да.
Mariusz był. Co ty tak świecisz?
Wędlinę ukroisz, dobra?
Та я відео знімаю, чи ви бачили нас в Ютубі, в інтернеті, Фейсбук дивилися, да?
Tak. Tak. Witali, ty pijesz, nie?
Masz.
Віталій за рулем, я чуть-чуть. <laughs> За рулем чуть-чуть, хто
Jest internet.
A no to sorry.
сказав? <laughs> А, у нас водитель є, ё-моё, да?
Co? A no to
Да.
Понял.
znaczy tyle w szklance.
Можна більше, у нас водитель є.
W szklance, tak? Tyle w szklance.
Давайте, наливай. Маріо, у нас водитель же, ми дожилися до водителя.
Собака, яка прикольна собака.
Класно, ходи сюди, ходи. Ой, диви, який класний. Що ти гавкав так сильно?
A on jest on.
А, он.
On jest bingo.
Бінго.
Bingo. A jego siostra to była Bingo Paradise. Binga Rajska.
У нас тут пригостили. Вот таким.
Да.
Зараз будемо пробувати.
Маріо, присоединяйся, що ти?
Чай зеленый. А ты зеленый, черный?
Я любой. От панство приймає, чуєш,
Tam będzie jechał, tak?
Так.
тобі різниця то.
То в Італію теж з України в Італію в гості як буде?
А я по-польськи не мовлю трохи.
Туризм.
Я по-польськи, я по-італійськи, parla italiano.
Tak.
Come ti chiamo?
Tak, Siciliano.
Сичиліано мафіозі! Так вип'ємо за сичиліано мафіозі. Так, які дітки дивляться, чекай, Дід Мороз бухає в онлайні. Так і напишемо. Чуєш? Ребята, я вам не покажу, як Дід Мороз п'є.
А я покажу.
На твоєму каналі можна, мене ж позитив.
На моєму каналі можна.
Мене ж позитив, гарний настрій. Дід Мороз не бухає, ребята. Пише, привіт.
Na zdrowie.
На здоров'я, давайте, пан.
Zdrowie.
Давайте, да. За здоров'я.
Короче, я їм тут капусту з м'ясом.
О.
Я вам скажу, дуже смачно. Ми пригостили дуже смачно.
Вкусно.
Собака. Собака теж хоче.
Класно прийняли, я думаю, що в гості заїхали до батьків.
Так.
Приємно, реально. Що ми потім поїдемо, я думаю, що додому.
За добро і мир.
За.
My zawsze pozytywnie myślimy.
Молодці.
Правильно.
Cały czas tak myślimy pozytywnie, żeby było dobrze. Że się skończyły to wojna na Ukrainie, żeby wreszcie Ukraina zwyciężyła i
Bardzo добре. Да.
От то файно.
żebyśmy byli razem.
Щоб було все добре і мир.
Ja chleb będę podawała, kto będzie chciał.
За мир.
Dobrze, Andrzej po polsku.
No.
On przyjechał tutaj z ludźmi, którzy przyjechali do pracy w Polsce i zrobił taki film, że jak przyjmują Polacy Ukraińców do pracy, na tym i ponad milion tych obejrzeń ma, nie?
На цукор.
I na tym skończył, tak?
Nie, jadą teraz dalej.
Зараз їде до Італії, покаже, як в Італії.
Ale to syn, tak?
Nie.
Nie.
Ні.
A myślałam, że podobny.
Да, я тебе усиновлю, ладно. Якщо наше відео, чуєш, якщо наше відео набере хоча б 200 тисяч просмотрів, що ти будеш знімати?
Думаю, що я син Віталіка.
Усиновім, ладно. Чуєш, зараз буде спеціально, давай, ребята, я хочу в Італію.
Тут Маріуш розказує їм за відео, що я зняв і багато переглядів набрало.
Zdejm ten płaszcz. Ja też się tam urodziłam na Ukrainie.
No co, to zdrowia.
To znaczy w Polsce, bo była Polska kiedyś, a ja
А, ну.
Так?
się tam
В
No w
urodziłam.
Україні?
Lubomlu.
No, tu koło Lubomla.
Ого.
А то який рік ви родились? Якого року?
39 rok. Ja się tam urodziłam.
А, то ви українка.
No to mam.
Чи полька?
Nie Ukraina, Polka.
Jaka Ukrainka.
To Polska była.
Короче, нема.
Polska była, no.
Польська була.
No.
А.
No tak, tak było.
Ale
А я не п'ю, бо я буду за рулем їхати.
No, ZSRR było, że no.
Так, дивіться, я вас приглашаю в гості до себе. Зараз можна з Польщі Мілано.
Milano, Milano.
Зараз є з Любліна самоліт літає. Маєш, об'ясни їм. Є з Любліна.
Віталік всіх запрошує до себе в гості.
Ja wiem, Elwirka już mi wszystko powiedziała.
20 євро! 20 євро!
Elwira wie już wszystko.
То коли їдеш до мене в гості на чай?
Tak, z Elwirą.
Прилітаєш, поп'ємо чаю, вина, погуляємо, їдеш назад.
Elwira jest moją córką. Tak.
Ну я серйозно кажу.
Маріуш не їсть то, що має очі.
No to nie jedz, no po co?
Tato, organizm jest taką fabryką, która wszystko przetrawi i przerobi je w gówno.
Nie jedz, no jutro umrzesz, no.
<laughs>
No i coś taką
То є смерть, каже,
A ile ludzi cierpi?
pastę jakąś.
що коли ти їш м'ясо, ти їш смерть.
A ile ludzi cierpi?
Mój самый лучший друг с детства научен, блин, который говорит смак.
Oj, ty już nie mieszaj.
Уа, беру.
Nie marudź. Marudzisz jak stara panna.
Блин, вау. Я не вижу, что это терпение вот этого.
Плач, слезы, вот это, которые умирали, за это, чтобы был вкус.
A nie widzisz u ludzi, ile cierpień, ile wszystkiego.
Ребята, у нас взагалі по плану було вже сьогодні ввечері, просто маю що відвезти домой в Хелм, оставити його вдома і їхати до Італії. Ну так як у нас ніколи планів немає, <laughs> ми зараз просто тут забухали трошки, але зупинились, познайомились з людьми, в принципі, я з ними знайомий, Андрій познайомився, Коваль з ними. Думаю, тобі на користь піде знайомство, дружба.
Дуже. Так.
Так що деколи просто зупиніться, ті діла відложіть. Завтра ще ми з дівчатками познайомимося з тими, що
Ty, Mariusz,
А я ж навіть не казав нічого.
фотомоделі їдуть.
Завтра ще моделі, 5 моделей їде, ще я з вами познайомлю вас.
on mówi po rosyjsku czy po ukraińsku?
Так що, думаю, буде цікаво.
Вже пішла третя бутилка.
Do tam. Tak.
Сам готує, сам.
Ty о том никому не говори.
Co?
А чом?
Которая флажка?
А чом?
Ага.
То
Butelka.
Ale kto mówi?
наоборот.
A na co to komu?
Ale kto mówi, które?
То нам це, то ми сильні нація, Польща, Україна, будьмо!
Tak, da, kurde. Ale on trzeźwy, ale on...
Ей!
Подожди,
Ale my to rozumiemy, bo tam stamtąd pochodzimy, była
Co все normalno?
my pochodzimy tam i oni też, jak
Polska. Z Polski.
No.
Polacy, powinni zadźwięczyć tym dźwiękiem miłości,
Andrzej? Nie nada.
a nie iść w wołyniaki.
Ale co, on nagrywa nas? Ha!
Dziadek...
Все, ми вже збираємося.
Збираємося, йдемо, йдемо, бо ми
Bardzo dziękuję.
No nie ma za
Дуже
в першу
co.
файно, м'ясо.
чергу.
Nie ma za co.
Файно.
Jak będziecie w Polsce, to proszę odwiedzać.
Все, бінго, пока.
No, bingo, bingo.
Ну, я теж маю овчарку.
No. No.
Німецьку.
A niemiecki ten
Овчарку собаку.
Все, Дід Мороз.
taki, tak, no, a to szkocki, no.
Так, теж маю.
Дід Мороз.
Так.
A to już stary, on już stary psisko jest.
Я трохи в шоці з тої путешествия. Я вообще тільки вчора, тільки сьогодні познайомився з Віталіком, з Маріушем, і тут я вже сижу з його батьками. Прикольно, весело. Я взагалі не очікував такого, я взагалі не знав, куди я їду. Все.
Приїжджай, приїжджай.
Bardzo dziękuję.
Відео, дивіться
Bardzo dziękuję.
Mariusz, masz na wszelki wypadek na śniadanie.
відео YouTube. О, Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No my też dziękujemy.
Do widzenia, dziękuję bardzo.
I proszę odwiedzać, jak będziecie jechać.
Czekaj, Mariusz, a tablet?
Все.
Andrzej, hello.
Все.
Hello, пока.
О, тут сніг почав падати, тут вообще прикольно.
Погода.
От зараз знімаємо вночі.
Ребята, ми в Хелмі! Ми зараз завісали в мами, в тата, в Маріуша. Було так круто, класно.
Маріуша.
Ось це неожиданно, просто їхали. Я вам теж рекомендую завжди в гості заїжджати неожиданно.
А ми просто їхали, і Маріуш каже, поїхали до моєї мами. І ми поїхали просто-напросто.
Короче, в шокі. Я бухий, вже Андрій буде за рулем.
Да.
Короче, ми стоїмо сьогодні в Маріуша.
Да, я ще буду за рулем, ще в Польщі ні разу не їздив. Маріуш стільки п'є з татом, сильні мужики, а його татові 80 років, і вони так нормально. <laughs> Ти що?
Снігом тебе кидали в Хелмі, бля?
Перший раз. Завів я машину. Що, все, давати вже задню? Чи хай прогріється трохи?
Давай. Та ладно там що там.
Нет, ты не знаешь как.
Я не включив, я.
Включаешь фары.
Короче, якщо задню здав, то ти вже вмієш їздити, значить, вже курс здав.
Да, чекай, як я виключити дворник, а?
Чуєш, але цей момент, типу, скажеш, як я здавав ззаді, подивитися на Мілану каналі. І все, бля, як ж там здавав, знаєш?
Окей, подивитись на Мілану Орука. Чекай, як я?
Он ничего не видит. Там включи фары.
Чекай, фара як?
Як же ж там, блін, їхати, скажи?
Фары включи, да.
Да, я вообще не знаю.
Фари!
Потом жену посадил за руль, а она потом сказала: я что-то чувствую, что не так. Я говорю: остановись.
Я вибачаюся, мені не стає тут десь?
А она говорит: а где тормоз?
<laughs>
А ты знаешь, где тормоз?
Тормоз там десь.
Знаю, я вот сейчас на тормозі держу.
Ладно, сідай.
Да, ну то.
Що, сів Віталік там?
Подожди, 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 поміщусь.
Помістився?
То вже якщо ви помістилися. Вже я не поміщусь.
Коротше, задню здав, значить все має бути нормально.
Все, поїхали.
Тут, коротше, 4 поверха, тут у нього там сауна зверху. Це самий крутий поляк, якого я знаю.